Імпічмент. Закон про імпічмент, друзі. Ми будемо і далі діяти в рамках правового поля, хто б нам що не закидав. Тому зараз ми мирно вирушаємо до Майдану Незалежності. Слава Україні!
Героям слава!
Я прошу зараз Черкаську область вирушити на перехрестя вулиці Володимирської, бульвару Шевченка. Слідом прошу ставати Полтавську область. Слідом прошу ставати Вінницьку область, Одеську, Волинську. Я вітаю всі області, друзі. Зараз ми говоримо, хто формує. А зараз, щоб ми нікого не образили, щоб ми не забули жодну область, скажемо всю присутність тут всього народу України. Україна! Україна! Україна!
Да, ребят, с вами кашу не сваришь.
Україна!
А что ж ты-то?